Віталій Баталій Шахів грає проти Magic Hero. Італія, рейтинг тисяча вісімсот двадцять шість. Лапін. Ну, дають можливість же п'ять. Граю вже п'ять. З підтримкою коня атакуємо короля. В два нулі поки не йдемо. Вперед. І отут питання серйозне. Що ми граємо так? Чи просто захистимось спокійніше? Тому що так, скоріше за все. А, ми можемо так зіграти. Якщо він б'є, ми б'ємо тут. Він може просто же три зіграти. Ми відійшли, він просто взяв. Слон не грає, але мені цього якось... Якось не знаю. Ну, я не хочу поспішати. Позиція хороша. Так, син каже, бажано б тобі було поспішати, ну окей. Тепер я вже хочу проткнути, звісно. Шпагою. Ну, мабуть, візьму, чого ні. Або сюди, або сюди піду. Є у нас два варіанти. З цієї сторони зайду по цим чорним полям. У нього слабкості. У мене поки що хороша пішакова структура. І гарна активність цю фігуру. У нього, ну, слон у мене поки що не дуже. Але ось він зробив оцей хід, і після цього ходу, то у цього слона позиція не ахті.
Насправді я можу взяти, пожертвувати тут, дати йому шах і потім штовхнути пішка. Грати красиво? Чи ні? Я хочу відкрити білопольного слона. Таке в мене бажання. Дурне. Пу-пу-пу. Короля просто мало полів. Не дають мені так просто це зробити. Ну, тоді не поспішаємо. Тоді відійшов. Так, суперник повернув. Повернувся. А він хоче з'їсти, може, пішака. Ми можемо так зіграти. Ну, він візьме ферзем. Треба було зразу сюди йти. На коня, типу, напали. Трошки тактично він не все встигає зробити. Якщо я пішов так, він взяв. Ми, наприклад, ферзя сюди. Ой, короля. Завжди мало часу. Зараз зроблю якийсь імпульсивний хід. Програю в один хід. Або три нулі зіграю просто. Насправді, просто короля приберу, да і все. Мені бажано цього коня знищити, який захищає цей пункт. Або, або я зараз просто переключусь на лінію H. Все-таки ти взяв. Тактику не хочеш отримати? Красиво. А, то це не тактика. Тьфу ти, блін. Тьфу ти, блін. Штуру підвів сюди. Знову я зівнув. Це якась жесть просто.
Ідея дуже проста, він може і так, і так. Ну, пішак, в принципі, в нього фігура не грає. Тому не думаю, що в мене так все погано тут. Наверно, треба штовхати далі, мабуть. Дурницею це не буде. О, є хороший хід у нас. А у вас? Кінь тільки тікає, ми, мабуть, ми просто можемо бити, бити і залітати тут. Тут все втратиться в нього. А, ти ж ферзем просто може взяти. Тоді пішак піде. Ні. Просто так може. Тоді так. Чи тут десь зараз піде? Принцип сили, пішак блокує два пішаки. Ну, бо я зараз конів буду ставити по цьому, по Хікару. Натюрморт Коневий. Чи вінігрет? сімдесят сім на вісімдесят чотири. Ну я знову випустив одне, от один і той самий сценарій. Я просто граю добре і потім все в один хід програю.
Тупо одне, я не знаю, хтось зглазив мене чи що. Просто позиційно, ну, по суперника просто безнадійно. Ну, він грає по секунді, мабуть, на хід витрачає, в нього слон. Не звертаю увагу, що слон тут взагалі ні, не фігура. Тільки заважає тут королю, мат може отримати легко. Ось. Ну і після цього ходу, ну просто пішак стоїть. Я розраховував на цей варіант, він там кудись іде, і ми так, чікс, відкриваємо, і дуже небезпечно. Суперник не повівся на це, не забрав слона. Тут я щось забув, що він туру ж перевів для захисту ці, тут, тут по третій лінії коня все. Просто віддав коня. Ну, ну, ясно, суперник злякався, що тут мат, тому віддав якість, якби він розумів, що у нього по матеріалу все рівно перевага залишається, але він, типу, не розуміє, що в нього позиція то не така ж хороша, вона взагалі всю партію в нього була погана. Тому навіть якщо я десь одну фігуру віддав, то позиційно в мене загроза все рівно зберігається. У нього фігура не грає, плюс далеко пішак прийшов. Ось. Да, тут я, я ферзем можу взяти просто. Просто ферзь це два, я думав зіграти, ну, думаю. Просто ферзем треба було брати, да. Ні? Ні, король аш два правильно. Ні, значить, помилка, але насправді тут чорних так і так хороша позиція. А, тут друга горизонталь погана, слабка в суперника, і ферзі міняються, і пішак проходить. Ну, а тут, тут вже нічого не зробить суперник. Пат хіба що, але